Доброго вечора, фантастичного, середнього, адреналінового, агресивно неспокійного вам вечора середи. Сьогодні дуже незвичний день. Ну, по-перше, є люди, котрі святкують, є люди, котрі не святкують, є люди, котрі працюють, є люди, котрі не працюють. Все дуже в цім житті відносне. Я Наталія Полянська. Вітаю тих, хто сьогодні святкує. Вітаю тих, хто не святкує. Бо я, по великому рахунку, сьогодні разом з вами, моїми глядачами, послідовниками, учнями, знайомими, друзями, я, по суті, теж святкую. Святкую День середи, святкую певні успіхи, котрі вже відбулися, і сертифікати надруковані, заламіновані. Сьогодні в цім ефірі я вітаю свого племінника Олександра, у котрого сьогодні день появи у Всесвіті. Ви знаєте, за сьогоднішній день відбулося дуже багато подій. І як ніколи тема сьогоднішнього ефіру сьогодні домінувала, звучала, проявлялася, була активно, агресивно активною. Сьогодні був фантастично, шалено розписаний реально по секундам день. І якби в мене не було напрацьованої структури, якби в мене не було сили волі й духу, якби в мене не було дисципліни, якби в мене не було е, дуже ретельного підбору, але при цьому всьому страшно гнучкого, в прямому смислі цього слова страшно гнучкого формату відношення до справ, я реально сьогодні би навіть не встигла на ефір. Я могла не встигнути те, що я вже сьогодні встигнула. Сьогодні мої події, як і завжди, кожного дня, змінюються інколи е- хвилеподібно, знаєте, як оцей шторм налетів раз, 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 раз. І дуже часто бувають ці задачі реально дві-три секунди приймати рішення. дві-три секунди вони все міняють. дві-три секунди калейдоскоп змінюється дуже швидко. Розмова сьогодні зачепить кілька форматів. Ну, по-перше, я сьогодні привітала іменинника. Це м'яко і не м'яко, адреналіново, агресивно. Окей. А, мій характер, моя холерична натура, моя дисципліна, моя спортивна агресія, наголошу на цьому, Як допомагає, так може і заважати. Що ж таке агресія? По суті, агресія – це емоція. Агресія – це відповідний емоційний формат, котрий насамперед буде відображатися не тільки в емоціях, не тільки у вираженні емоцій, настільки буде забарвлено, наскільки дозволяє вам ваша індивідуальність, характер, темперамент, особливості виховання, особливості, де ви знаходитеся в даний момент. Мені сьогодні довелося проявити характер в епіцентрі, в банку, на вулиці, з клієнтами, з маленьким клієнтом, з котрим я сьогодні працювала вперше, де у дитини є певний супровідний, страшний емоційний формат і недовіра до спеціалістів, лікарів. Це ж те саме, що й про агресію. Але коли вже події відбуваються, коли ви вже це все розумієте, ті, хто займається духовними практиками, мене зрозуміють, що агресія, яку я пробувала е, нівелювати, пробувала десь ковтати, пробувала ігнорити, було по-різному. Але агресія має право на існування. Агресія потрібна тоді, коли на кону стоїть життя. Агресія потрібна тоді, коли на кону стоїть відстоювання ваших особистих кордонів. Агресія потрібна тоді, коли вам треба проявити силу волі і характер. Агресія потрібна тоді, коли ви займаєтеся спортом. Агресія і дисципліна потрібна тоді, коли у вас дуже велика масштабна ціль, коли є е, певний шлях, або коли ви не досягли певної мети, і для того, щоб не провалитися в «в мене нічого не вийшло», я так обумовно це скажу, вам знову ж таки в нагоді стане агресія. Є великий момент, коли ми не дозволяємо собі агресію, змовчуємо агресію, не проявляємо агресію, не маркуємо, не визначаємо, що це саме агресія. Є дуже великий ризик того, говорю вам як спеціаліст тіла, що ваша агресія отримує формат автоагресії. Це той момент, коли ви свій гнів, біль і непрожиті емоції, не випущені на волю, запускаєте в тіло. Насамперед це будуть певні кровоносні органи. Найчастіше це не тільки печінка. І що ж тоді виходить?
Скажете ви, все це має право на існування. Окей. Знаєте ви чи не знаєте, маркуєте, не маркуєте, це все є. Як же ж тоді правильно поступити? Ну, по-перше, слід треба визнавати. По-перше, ми не біороботи, хоча специфічно ми біобілкова своєрідна м'язова машинка з певною структурою, з певними функціями, з певним форматом обслуговування, я би так навіть сказала про це. Тому що інколи корекцію хребта, масаж, профілактику я вже досить давно називаю цю опцію С Т О. Чому С Т О? Дуже часто у людей працюють в наявності приклади. Зачасту це були чоловіки, котрим я пояснювала, кажу, у вас авто є? Є. Ви за ним доглядаєте? Так. Ремонт робите? Так. Станцію техобслуговування робите? Так. Ж не поїде просто так. Точно так це все працює і для тіла. Агресії зараз, на мій превеликий жаль, занадто багато. А, багато інфоагресії, багато людської агресії, багато агресії і зачасту те, що я спостерігаю як психолог, реабілітолог, найчастіше, особливо це за часи дуже складної ситуації, яка наразі є в Україні, таке відчуття, що люди ніби чекають будь-якої зачіпочки, щоб тільки-тільки-тільки їх спровокували, хоп, і випустити агресію, хоп, і поскандалити, хоп, знайти причину, випустити гнів, агресію і ці всі інші, так би мовити, деструктивні емоції. Хоча, як показує вже моя практика, нема поняття погане, хороше, нема поняття деструктивне. Це все, абсолютно все має право на своє існування. Чим корисна агресія? Вона допомагає досягати цілей. Вона допомагає не здаватися. Вона допомагає той же обумовлений адреналін, той, котрий колють при певних сердечних ситуаціях. Це той же адреналін, котрий ми можемо виробити самостійно, без медпрепаратів, без певних синтетичних штучних е- засобів, природнім способом. Знаєте, можливо, хтось пам'ятає, розізлися і зроби. Е- всім врагам на зло, всім зависникам на зло. Е- це все гачок, на котрий чіпляли нас емоційно, щоб ми розізлилися і зробили. Що відчуває людина, котра досягає цілей? Ну, по-різному. Перш за все, о, клас, я молодець. Висока емоційна напруга, А на другий, третій раз. І щоб не зіскакувати з цього шляху, скажімо так, потрібна та ж агресія. Але це не означає, що якщо нам потрібно проявляти агресію, вона має бути проявлена завжди і всюди. Що на даний момент вже роблю я? Спочатку я пробую домовитися. Ну, перш за все, я дивлюся ситуацію, оцінюю обставини, як то кажуть, зважую ризики, треба, не треба. Я можу відступити крок, два, можливо, три. Але коли я розумію, що я в даній ситуації маю відстояти свої кордони, або порушуються якісь мої емоційні, фізичні чи ще якісь кордони, так би мовити, стойка воїна, це ж не означає кидатися на людей. Це ж не означає, що виливати одне на одного бруд, як це часто я дуже, на мій превеликий жаль, спостерігаю останнім часом. Це все лише про те, що мудра людина, доросла людина, це ж не про вік. Це не про те, що хочу не хочу, треба не треба. Оці перекоси і оці американські гірки, то добре, то не добре, то добре, то не добре. Розмова ведеться про розумне, мудре збалансування і про вміння лавірувати специфічно. Треба, не треба, тут можна так, тут можна так. Життя настільки неймовірна річ, якщо урок не вивчений, або якщо ситуація повторяється, такі безумовні граблі, це означає про те, що урок не пройдено. І якщо ви десь колись десь там не відстояли власні кордони, то будьте певні, що в іншій якійсь ситуації ситуація точно повториться. Для чого? Не для того, щоб ви, як то кажуть, сцепилися з кимось чимось, а для того, щоб ви пройшли урок, зробили висновки, взяли досвід, зробили висновки з помилок і за рахунок тієї ж агресії, але не агресії на об'єкт, котрий, можливо, дам вам урок, і навіть не на ситуацію, а використавши потужну енергію агресії, розвернули її в потрібне русло і направили саме тоді, куди вам треба. Чим характерна агресія зазвичай? Це досить високий емоційний стрибок.
Це той же тиск, це та же температура, це та же тахікардія, це той же прилив крові до обличчя чи до рук. У кожної людини це буде індивідуально. Але кожен може пригадати зараз свою ситуацію. Ви проагресували. І навіть якщо це справедливо, але десь тут залишається певний осад, то є два варіанти, можливо, навіть три варіанти. Або ви не відстояли щось своє, не дійшли до кінця, або ви змовчили і не пройшли цю ситуацію. І третє, завжди буде вибір саме тоді, саме в той момент, саме в тій ситуації ви і тільки ви маєте бути впевнені в тому, що в той момент, коли настала ця ситуація, ви вдіяли чи вчинили саме так, як ви вчинили в той момент. І тут наступає величезний розрив. Бо навіть якщо ви проагресували, а у вас є чувство спустошення, відчуття спустошення, значить щось не ок. Якщо ви проагресували і вам специфічно комфортно, і ви не робите відкат назад, це означає, що ви справилися з ситуацією. Чи це досягнення цілі, чи це спортивна мета, чи це якийсь проект, чи, до прикладу, як у мене сьогодні було розписано, грубо кажучи, тридцять шість задач, а вдалося зробити набагато більше. То за рахунок того ем, структурованого, швидкого підходу напрацьовується швидкість не тільки прийняття рішення, а і швидкість тіла, і напрацьовані реакції в критичних ситуаціях. Це дуже важливо, тому що я спостерігала це тисячу разів, будучи хореографом, де активно-агресивні діти, перебуваючи вже на сцені чи перед виходом на сцену, їх не можна було пізнати. В них була паніка і застигання. Це та же невипущена агресія, котра в критичний момент розвернулася в іншу сторону. Пам'ятаєте, дуже багато доісторичних фільмів, Що робили воїни перед тим, як вступали в бій, чи йшли в бій? Їх, їхні е, керівники е, емоційно готували, інформаційно готували, робилися заклики, робилися з відповідною інтонацією цитати, де чіплялося чи самолюбство, чи ще, але чіплялки були. І вони з вигуками кидалися в бій, чи на звіра, чи ще щось. Агресія може мати дуже різні форми. Це може бути навіть словесний, несловесний формат, це може бути невербальний формат. Це оті е, певні е, емоції на обличчі, де ви бачите деформоване обличчя, е, де ви бачите перекошеність, е, я би так сказала, навіть яскрава форма агресії, ярість, різний емоційний окрас. Чим воно потім може аукнутися? Спазми м'язів, зведення челюсті, зміщення шейного відділу. Це можуть бути дуже натягнуті оці м'язи, це можуть бути кулаки, це може бути зведена челюсть. Тут дуже много аспектів. Чим це небезпечно? Людина може навіть не помічати, як вона агресує. Не факт, що всі можуть їй про це сказати, бувають різні ситуації. Але спазмовані м'язи точно ведуть до деформації. Я, як остеопат, можу вам чесно, відверто сказати, що дуже багато прям паралелей проводила, і навіть сьогодні, коли робила корекцію ввечері діткам, буквально перед ефіром, то оці м'язи реально як натягнуті струни. Коректуєш, вони обм'якають, дитина видихнула, розслабилася, хлопчина теж видихнув, але це на постійній основі веде дуже до багатьох ускладнень. Сьогоднішній мій ефір не лякалка. Сьогоднішній мій ефір – привід задуматися. Сьогоднішній мій ефір – це про те, що, ну, як мінімум, ми е, маємо право. Маємо право мати своє право, мати своє право. Коли шуткувала я ще так. Ми маємо право на прояву емоцій. Ми маємо право розуміти, ну, було би добре, розуміти свій стан, свої емоції, маркувати, бо лише при таких аспектах і умовах можна навчитися тими емоціями керувати. Як бачите, Навіть зараз, при таких умовах, щоб ви розуміли, що це дійсно справді е, живий ефір, як бачите, запрацював телефон. Але це був ще один із приводів, можливо, комусь порадіти за мене. Можливо, комусь е- знову ж таки продемонструвати формат агресії, де переді мною стояв виклик і можливість скористатися можливістю чи ні, розізлитися і прийняти участь. Сильно злякатися і швидесенько це зробити, а вже тепер є результат. А агресія для наших воїнів мега необхідна. Агресія в мирне життя, в принципі, теж необхідна. І тоді, коли ми дітям забороняємо агресувати по відповідній чи невідповідній формі, ми, по суті, їх вчимо маскуватися. Ми їх вчимо не проявляти справжні емоції. Будь хорошим хлопчиком, будь слухняним, слухай маму, слухай тата, будь як всі, роби, що треба. Знаєте, на що на ці от моменти, як говорив мій син, а я теж хочу покричати. В школі не можна, вдома не можна. А де мені кричати? По факту, я дуже мало зустрічаю батьків, котрі дозволяють дітям емоціонувати, агресувати. Загалом більша частина, величезна більша частина, любить дуже гладкопослушних дітей, зручних, гладкопослушних людей, а, як кажуть на Закарпатті, набігльованих. Але це ж не є нормально. Це, по суті, є лише картинка, а за нею геть зовсім інше. Стримані емоції, непропрацьовані, невипущені емоції проявляються в тілі дуже багатьма ускладненнями. Моя агресія і злість на той момент, коли я не знала і знала і хотіла це, це був реально неймовірний букет. Але на даний момент я тримаю в руках сертифікат від Української академії наук, від Світової спілки лікарів, від Асоціації лікарів Карпатського регіону. Сертифікат отримала Полянська Наталія, котра успішно пройшла участь у програмі «Підтримка ментального здоров'я у воєнний час для лікарів різних професій». Програма відбувалася в неймовірній країні, котру я для себе наразі відкрила, і незважаючи на складнощі, на агресію водіїв, на агресію е- людей на таможні, в аеропорту, в автобусі, у Львові. І взагалі я відкрила для себе Грузію. Я відкрила для себе дуже багато цікавих, неймовірних міст. Я натхненна по нинішній день. Е, Гамарджоба – це тепер досить на довгий період часу. І сертифікати вже на руках. А, кому хочеться, пишіть, порадійте за мене. Кому не хочеться, не пишіть, не радійте. Кому хочеться під ефіром написати те, що мені пишуть, до прикладу написали мені, покажи себе. Моя ціль не показувати лише себе. Моя ціль – це показати людям приклад, хто, можливо, десь сумнівається в собі, кому, можливо, не вистачає своєрідної агресії досягнути цілей, розізлитися, психанути і зробити. Я не клоун і не клоунеса. Я не маю кожного разу комусь показувати, що я крута і класна. Я не маю доказувати, що я молодець. Це все про те, де люди намагаються маніпулювати певними темами, певними ситуаціями, певними життєвими обставинами. Моя ціль інша. Я ділюся з вами радістю. Я можу довго розповідати, які були виклики в цій поїздці, яка була непроста дорога, скільки дійсно було агресії перепрожито. Але повірте мені, якщо її правильно е- сконтейнувати, взяти правильні висновки, е- зміксувати досвід, потішуватися отакими красивучими, реально неймовірними сертифікатами, дати надію тим, хто сумнівається в собі, дати такого специфічного агресивного пенделя тим, хто, кому, можливо, десь не вистачає енергії, запалу, рушити, рушити. Але агресія, вона потрібна. Вона потрібна в дозованій опції, вона потрібна для виживання, вона потрібна для досягнення цілей. Вона не потрібна для вияснення відносин. Вона не потрібна для того, щоб облити когось брудом. Вона не потрібна, щоб писати під постами «ану докажи», «ану покажи» і так далі, і так далі, і так далі. Про людину мають говорити її вчинки. Казали мені колись так. Ти не хвалися, хай тебе хвалять люди. І так і ні.
Я собі це демонструю щодня, щохвилини. Я з собою маю розмову. Полянська, хочеш ти того чи не хочеш? Справишся ти чи не справишся? Проєкт, формат навчання в Грузії, в списку стоїть галочка «Виконано». Але не тільки за рахунок е- фінансової складової, емоційної складової, фізичної складової, але емоційна насамперед складова можна легше прогресувати, сказати, та ну не вийде. Або забрати надію в того, хто дуже хоче це зробити. Або сказати, та ну в тебе нічого не вийде. Згадайте, що у вас агресія існує. Хочете ви чого, того чи ні, вона існує. Мій посил і моя порада, і моє щире натхнення – користуйте цей ресурс, котрий нам даний, біологічний, енергетичний, емоційний, во благо. Це допомагає воїнам стояти там, де треба. Це допомагає е, живим істотам вижити, продовжити рід, е, пристосуватися до певних несприятливих умов. Можна агресувати на те, що нема світла, можна позвонити, вилити трохи свого негативу і десь іще поспілкуватися. А можна розвернути свою увагу в інше русло. За рахунок того, як би це зараз дивно не прозвучало, вчора мій робочий день завершився трошки швидше, тому що реально виключили світу, як я шуткую а, серед своїх знайомих. Е, нема світи. Це про ом, струм, про енергонавантаження. Але агресія – це теж енергонавантаження на вас, на вашу психіку, на ваше тіло, на психіку тих, на кого направлена ця ваша агресія. І, до прикладу, боксери, коли вони зляться, чи спускають гнів, чи якісь яскраві емоції, вони випускають її на грушу. Є дуже багато технік, і з дихальних практик, і інших практик. Але задушити агресію не раджу. Бо може наступити той момент, де саме в той момент вона вам знадобиться, а у вас вона буде в такому глибокому льосі, що витягнути її на поверхню може не вистачити навіть часу. І бувають критичні моменти, де можна, на мій превеликий жаль, не встигнути. Чим би я хотіла сьогодні завершити цей ефір?
Ви знаєте, живо там, де все живо. Все в житті має свій сенс і право на існування. І якщо так дано, що є всі спектри, і ми маємо мудро користуватися цими всіми спектрами, я лише вас закликаю розібратися з цим питанням, позадавати собі ці питання, дозволити собі як мінімум її існування, я говорю про агресію, але не проявляти її ні до тварин, ні до тих, хто не може вам дати відсіч. Керуйте її в спорт, досягнення цілей, ставте собі більш амбіційні цілі. Я маю величезний досвід у цій сфері, і не тільки при особистісних консультаціях, а й в парних, і в сімейних. Кому потрібна буде моя поміч, велком запрошую на консультацію. Буду рада вашим відгукам. Не анонсую, яким буде наступний мій ефір. Я вітаю всіх із святом. Вітаю сьогоднішнього іменинника ще раз. Дякую пану Олександру, пану Іраклію, дякую Грузії, дякую нашому гіду. Я взагалі дякую всім тим, хто був зі мною в цій делегації, тому що ця якраз поїздка ще раз довершила і доказала, що агресія може бути направлена і в мирне русло. Миру нам усім і всіх зі святом. І до наступних ефірів!